Запрошую до слова сина безсмертного командира УПА, Героя України Юрія Шухевича.
Всечесні отці, шановна громада, шістдесят три роки сього дня, як тут, в цьому будинку, в Білогорщі, відбувся той останній бій, в якому склав свою голову Роман Шухевич. шістдесят три роки. Ті, які народилися в ці дні тоді, вже вспіли вирости, дістати освіту, завести родину, постаріти. Вдумайтеся, шістдесят три роки. То ціле покоління. Але чи ми маємо ту Україну, за яку склав голову Роман Шухевич? Ніби маємо. Маємо державу. Маємо синьо-жовтий прапор, тризуб. Співаємо «Ще не вмерло». А далі? Але української України ми не маємо. Бо ця Україна – це не наша Україна. Це не Україна тих, які боролися, які віддали своє життя, які страждали. Багато з них осталося, і кості остались на Колимі, на Воркуті, в Норильську, в пісках Казахстану. Але не за таку Україну вони боролися, не за таку Україну вони віддали своє життя. А чому ж ми маємо таку Україну, як ми маємо? А я вам скажу, що ми сьогодні йдемо до церкви в неділю, молимося, а вийшовши з церкви, забуваємо. Забуваємо про заповіді Господні, про те, за що ми там молилися і чого ніби просили. І починається інше буденне життя, служіння мамоні. Ми сьогодні приходимо на віча, на всякі зібрання патріотичні. Ми також б'ємо себе в груди, говоримо про свій патріотизм.
Про відданість України, а вийшовши, ми не думаємо про ту Україну. Наші серця закам'яніли. Вони думають, Бог зна про що, тільки не про це. Знову таки служать мамоні, а не Україні. Бо хіба ті люди, які тоді вмирали, думали про щось, про якусь наживу, про якісь посади, місця урядові і таке інше. Нічого подібного. Ні про що подібне вони не думали. Вони вважали за честь і гордість взяти зброю до рук і віддати своє життя в ім'я України, в ім'я її свободи, в ім'я її незалежності, державності. От про це єдине вони думали. І кожен, власне, вважав за честь. І просився у старших друзів, щоб дали йому ту зброю, щоб взяли в свої ряди. То коли ми сьогодні говоримо про Україну, про краще майбутнє, подумайте про це. А чи ми її гідні? Бо коли закам'яніле серце, байдуже до всього, крім золота, то пробачте, хіба Господь дасть вам Україну? Коли ви просите у Бога грошей, мамони, в душі, навіть не визнаючи це навколишнім, в душі ви про це тільки й мрієте, то яка Україна може бути? А от, власне, така, яка є. І в цьому винні ви. Ми всі разом взяті, всі українці. Я звертаюсь в першу чергу до молоді. Не забувайте, що вам в ваші руки віддається доля України. І які ви будете, як ви будете боротися за неї, як ви будете відстоювати ідеали тих великих борців, таку будете мати Україну. Я ж вам бажаю, щоб вона була дійсно велика, щаслива, потужна, могутня в колі інших народів. І щоб ви гордилися нею. А для цього ви повинні любити її всім серцем і в першу чергу думати про неї, про неї і ще раз про неї. Слава Україні! Слава тим, які віддали своє життя за ту омріяну Україну.
Слава!